Привіт усім, друзі! Всіх вітаю на каналі Українські домашні страви! Хочу з вами сьогодні поділитися просто неперевершено смачним пляцком, який готується надзвичайно швидко та просто, це маково-медовий. Попередньо потрібно перетерти сухий мак просто без нічого, або можете вже купити магазинний. У манку додаємо розпушувач, перемішуємо і всипаємо до маку. Змішуємо інгредієнти і наразі відставляємо. У яйця додаємо щіпку солі, а також приблизно пів чайної ложечки ванільного цукру. І поступово взбиваємо наші білки, підсипаючи сюди цукор. Взбиваємо до густої-густої піни. Ось така має бути густа в нас піна. І далі за один прийом всипаємо сюди мак. Лопаткою обережно перемішуємо ось так знизу вгору. І сюди додаємо вершкове масло або дуже такої кімнатної температури, як бачите на відео, щоб воно було м'ягеньке-м'ягеньке, або можете його трішечки розтопити в мікрохвильовці, не сильно. Додаємо до макової маси та усе добре змішуємо. Тепер тісто виливаємо на підготовлене деко, вистелене пергаментним папером, і також натираємо яблука на великій грубій терці, з них потрібно відтиснути весь сік. Можете окремо в горнятку, потім можна випити. І ось так розподіляю яблучка вже поверх тіста. Ви можете, наприклад, зробити це швидше, можете, от коли масло додаєте, відтиснути яблучка на терті і відразу з вершковим маслом змішати зі всією маковою масою. Так теж можна зробити. Ось стільки в мене соку вийшло. І тепер виделкою обережно я яблука натерті вдавлюю в макову масу. Ставимо ми наш корж випікатися в духовку при температурі сто вісімдесят градусів двадцять-двадцять п'ять хвилин. Орієнтуйтеся по своїй духовці. А далі будемо приступати ми до медового коржа. Потрібно відміряти сім грам соди обов'язково. Взбиваємо яйця, поступово додаючи сюди цукор, взбиваємо до густої максимально піни.
Тепер сюди додаємо мед. У мене квітковий, ви можете додати будь-який, який маєте в наявності. Знову усе добре змішуємо. У борошно додаємо соду, перемішуємо і відразу ж все просіюємо у взбиті яйця з медом. Знову ж таки, круговими такими рухами знизу вгору лопаткою змішуємо інгредієнти так, щоб не було грудочок. Подивіться, яке тісто. М-м, а запах! Виливаю я тісто знову ж таки на деко вистелене пергаментним папером, але папір я ще змастила вершковим маслом. Ставимо в духовку розігріту на сто вісімдесят градусів і випікаємо двадцять-двадцять п'ять хвилин. Готуємо сметанковий крем. Сметану викладаємо в зручну ємкість, трошки міксером на малих обертах перемішуємо, додаємо сюди цукор-пісок і починаємо взбивати з малих обертів, поступово збільшуючи до середніх, поки наша сметана не перетвориться на повітряний крем і цукор повністю не розчиниться. Як ви бачите по відео, у мене є замотані коржі, це вже в мене є наступний день, я їх готувала з вечора. Коли вони в мене пропеклися, я дала їм повністю вистигнути до кімнатної температури, після чого розрізала просто навпіл і замотала все харчовою плівкою, поставила у холодильник, але ви можете залишити при кімнатній температурі до ранку на столі, просто їх прикрити. Тепер формуємо наш пляцок. Беремо зручну форму, вистеляємо її пергаментним папером так, щоб було зручно потім витягнути з двох кінців той пляцок з форми. Беремо перший корж, медовий, ставимо його верхом донизу, змащуємо кремом сметанковим. Я перше виливаю небагато крему, перемащую ретельно, щоб воно впиталося, а потім вже виливаю другу частину. Тепер ставимо маковий корж. Маковий корж я ставлю верхом догори. Знову викладаємо поверх сметанковий крем. Крему ми не шкодуємо, його достатньо.
І тепер другу частину макового коржа ми ставимо також верхом, але вже донизу. Покриваємо усе кремом. І зверху ставимо медовий корж, другу частину верхом донизу. Теж ретельно змащуємо кремом і верх, можна бока, замотуємо в харчову плівку обережно і ставимо в холодильник ще мінімум на шість-вісім годин, щоб пляцок пропитався. А далі наш пляцок потрібно прикрасити. Знімаємо з нього попередню плівку, що ми замотували, коли ставили в холодильник, обережно так зрізаєте ножничками зі всіх сторін. І я посипаю на відео, як ви бачите, меленими горіхами у блендері, я їх перебила, але ви можете також посипати, наприклад, кокосовою пудрою чи кокосовою стружкою. Це дуже смачно, готується він просто, не потрібно довго часу з ним бавитися, і він дуже смачний. Обов'язково попробуйте приготувати. Я думаю, він вам сподобається, тому вам бажаю смачного, бажаю кожному з вас сонячного настрою. І також запрошую ще підписатися на мій канал Українські домашні страви. І всім па-па!